Добрый день! Я рада приветствовать вас на нашем канале Суды Украины. Меня зовут Елена Шилд. Я продолжаю серию видео о том, что происходит в судах и какие бывают истории. Ну, например, сегодня, восемнадцатого января две тысячи шестнадцатого года, я получила ухвалу Кассационного суда, по которой мою касаційну скаргу до розгляду не було прийнято, і мені було надано час для усунення недоліків, які передбачені статтею триста двадцять шостою Ц П К України і підлягають усуненню. Ну, у мене конкретно написано до першого березня дві тисячі шістнадцятого року, але не пізніше п'яти днів з дня отримання копії ухвали. О чем я хотела здесь сказать? Это первый раз в моей практике судебной, которую я веду с две тысячи двенадцатого года очень активно, а с две тысячи девятого года вообще начала когда-либо быть знакомой с тем, что суды существуют для людей. Так вот, в моей практике такое случается первый раз, когда я в списке тех недоліків, які мені, які попросили усунути, суд вказав на такий недолік, що я повинна була надати судові рішення належним чином завірені. І як вони це бачать? Значить, на думку суду, конкретно судді Касаційного суду спеціалізованого з розгляду цивільних і кримінальних справ прізвищем Мостова Г І, я не знаю, як хто це, як звуть, Мостова Г І, вона пише, що якщо копія судового рішення складається з кількох аркушів, вона має бути прошнурована нитками на п'ять проколів. А на зворотному боці останнього аркуша скріплена підписом судді, працівника апарату суду, засвідчена відбитком гербової печатки суду і зазначенням кількості зшитих аркушів. Це ми знаємо, але от п'ять проколів – це я зустріла перший раз за всю свою практику. Я навіть не знаю, чи є такі адвокати, які з таким стикалися. Але просто хочу сказати, що, на мій погляд, це є одна з ознак ем, корупційного рішення суду, яке вже було проплачено, винесено і е, замазано, і тепер його треба відвоювати. І от таким чином е, суд може відвоювати те, що вже наторгував і заробив собі хабаря. Він може вимагати від вас не три проколи і не просто копію з мокрою печаткою суду, а прошиту на п'ять проколів Пронумеровану, скріплену печаткою, за підписом судді, яка винесла рішення, і таке інше. Розумієте? Тобто це є пряма ознака корупційного рішення. Моє рішення було, моя судова справа, ця, по якій йде конкретна мова, це справа з банком. І я впевнена, що вона корупційна, що взятку суддя отримала, і не одна суддя, там схема, там волна. Вот, поэтому я просто довожу вам те, що от бачу перед собою сьогодні. Це коротенький такий буде відеосюжет, конкретно по, під ім'ям п'ять проколів. До побачення, до наступного зустрічі.